Цей ролик, на жаль, не рекламний, якщо в тебе виникне таке запитання, але розказуватиму я про клавіатуру так, ніби це реклама. Так що, Аула, пишіть мені на пошту. Тю, блять, пиздун. Розпочалося все з того, що моя, здавалось би, вічна хаторівська клавіатура почала дуже дивно себе поводити. Я геймер для душі, і граючи Counter-Strike 2, я помітив, що іноді кнопочки D та W, що відповідають за рух в CS2, одна з найважливіших механічних частин гри, просто не нажималися або самі по собі віджималися. Да, від землі, якщо питання виникнуть. Спочатку я на це не дуже сильно звернув увагу, я думав, що це мені просто здалося. Ну і перевіривши, я декілька разів на свої очі побачив, як так, Хатор були причиною моїх невдалих стрейфів в CS2.
Я видів на очі.
Я, чесно кажучи, не став розбиратися, в чому тут проблема. Запасних світчів в комплекті до цієї клави не додали, тому я вирішився на покупку нової клавіатури. Чи довго я обирав саме Аулу? Насправді ні. Я вже заздалегідь здогадувався, що я швидше за все візьму саме цю клавіатуру, тому що багато про неї чув. І з того, що я чув, що вона не настільки дорога, як приємна. Чи якісна, не знаю, ще не можу сказати, тому що користуюся нею лише на момент запису цього футажу всього лиш тиждень. Якщо вона не відсохне через 2 місяці, я тобі про це повідомлю. Давай відразу скажу, що до зняття... Блять, якого зняття? Давай відразу скажу, що до зняття цього ролику я нічого в дупля не рубав про якісь характеристики в клавіатурах. Думай, від кого ти слухаєш думку про свою майбутню покупку. Але якщо не враховувати цей нюансу, давай поближче перейдемо до огляду Аули F75. Придбав я цю клавіатуру в Телемарті за 2400 гривень, тому що не мав часу чекати, поки вона приїде з Аліку. Це вся причина. На самому Аліку їх дуже багато є в районі 2000, тому якщо хочеш трішки заощадити та купити цю клавіатуру дешевше, то можеш брати її на Аліку. Але не без але. Відразу почнемо з перших нюансів. Якщо ти замовлятимеш цю клавіатуру з Аліекспресу, тобі прийде версія без української розкладки. Як ти можеш помітити, на моїй версії є українська розкладка, це тому що вона була дуже поширеною в Україні, Аула це побачили і відповідно вирішили завести нам такі клавіатури в наші магазини, тобто офіційно в Україні. Але якщо купувати цю клавіатуру з Аліку, там такого нюансу не буде. В всьому світі не використовують українську розкладку.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Не знаю, яка саме ти категорія ком'юніті, але судячи з статистики, основними зацікавленими людьми в купівлі саме цього варіанту є геймери. Якщо ж ти якимось чином зацікавився покупкою цієї клавіатури, не знаючи, де є українські кнопки на англійській розкладці, то на твоєму місці я б як мінімум розглянув варіант покупкою цієї клавіатури саме в Україні, щоб була розкладка. Ну і про тебе тут ще подбали в другий раз, тому що тут є один такий приємний нюанс. Це одне дуже таке незрозуміле дизайнерське рішення у вигляді відсутності підсвітки клавіш. Тобто підсвітка сама є, звичайно, але вона не підсвічує букви на клавішах. Коротше, ця клава явно не для тих людей, які не можуть печатати всліпу, тому що тут, ну, вона не придумана для цього.
Хоча насправді це не проблема, тому що завжди можна включити якусь лампу над столом, і ти все одно будеш бачити розкладку. Я для себе й досі ще не вирішив, чи справді це мало сенс не додавати підсвітку букв на цій клавіатурі, тому що так вона би виглядала, можливо, навіть трошки стильніше. Але я не суддя, судитиму лише по власних відчуттях. Я ще той комп'ютерний годзіла, котрий з 7 років почав клацати по клавіатурі як не в себе. Тому особисто мені абсолютно все одно, чи там підсвічується клавіша, чи є українська розкладка, чи ні. Чесно, я на це уваги не зважаю, тому що печатаю по клавіатурі руками, а не очима. Ну і звичайно, що клавіатуру я відчуваю краще за свої 7 пальців. Перейдемо до технічних особливостей клавіатури. Прикольна фіча тут є в тому, що цю клавіатуру можна підключати трьома, навіть трьома з половиною різними способами.
Це Bluetooth, безпровід по USB і просто кабель.
Я особисто спробував лише по безпроводу, а потім і по проводу. Bluetooth мені, чесно кажучи, функція не дуже зрозуміла тут, тому що на ній найбільша затримка серед всіх трьох, і не на всіх компах є Bluetooth, та й швидше за все це просто зроблено для тих, хто якимось чином використовує клавіатуру. Блядь. Ось таку клавіатуру, щоб печатати на телефоні через Bluetooth. Ну, можливо, це має сенс, ну, але для мене особисто ні. Чесно кажучи, якщо брати по безпроводу і по проводу, різниці відгукливості я як такої не помітив, але якщо і буде, то, як я вже казав, лише на Bluetooth. Так що по Bluetooth краще на комп її не підключати. Прикольно, що це бездротове під'єднання є, але вставлю свої 5 копійок, тому що це мій огляд. Я один не розумію, для чого саме безпровідні клавіатури. От у мене клавіатура як зайняла одну позу тиждень тому, так вона досі в цій позі і стоїть. І провід мені абсолютно ніяк не мішає жити, тому що клавіатура стоїть на одному положенні. В одному положенні. Якщо вже говорити про мишки чи там про навушники, то я розумію, тому що мишкою ти інтенсивно рухаєш, провід тобі може заважати. А навушники ти можеш просто, типу, головою не рухати в якусь сторону, тому що провід теж буде мішати. Але клавіатура чим мішає провід, я поняття не маю. Напиши в коментарі свою думку на цей рахунок, а я особисто використовував і буду використовувати провідне підключення клавіатури, тому що мені пофіг. Але однією з причин того, чому я все-таки вирішив спробувати провідний провід на цій клавіатурі, стало те, що вона у мене чомусь за один день розрядилася. До речі, перейдемо до її акумулятора. Заявлений акумулятор в неї 4000 мА, що, в принципі, дозволило би їй триматися зарядженою протягом 2 тижнів, навіть якщо вона включена з підсвіткою. Проте у мене щось не так пішло, або я не знаю, або вона була вже розряджена по дефолту, можливо. Не знаю, чесно, навіть якщо це брак, то мені тотально похую. Тому що я як провід поставив, так я вже на ньому і сидіти і буду цілий час. На цій клавіатурі є діджейська бр-бр-бр кнопочка, якою можна регулювати звук і за якихось умов підсвітку, але підсвітка тут регулюється нажаттям FN і табу, або FN і рисочок. Перше міняє колір, друге режим. Режимів та кольорів є вдосталь, щоб не надоїв зовнішній вигляд клавіатури, але тут знову ж скажу, що мені абсолютно на це все одно, тому що для мене головне в цій клавіатурі інше. Дійдемо до цього трішки пізніше, а точніше через 3, 2, 1. От ми і дійшли до мого улюбленого моменту в Aula F75 – якість збірки. Прошу не плутати якість з довговічністю, тому що за довговічність, кажу, тиждень користуюся, сказати нічого не можу. Тому не знаю, скільки вона в мене без проблем буде працювати, але, блядь, все ж таки, видячи з цієї хаторівської клавіатури, Аула відчувається як ось ці всі естетичні ролики, знаєш. Реально, ти лише послухай цей звук. На минулій клавіатурі моїй були світчі сині. Якщо хтось знає, то ну ви можете зараз чути, наскільки вони гучні. Це тобі, можливо, ні про що і не каже, але різниця пізнається в порівнянні. Поки я не забув, давайте все-таки порівняємо звуки синіх свічів і свічів з Аули. Так, сині свічі слухаємо. А тепер Аула. Йоу. А пробіл? Єбать. Видно зразу, де кращі мастила і де краща якість збірки. Хоча різниця по вартості між цими клавіатурами. Ця вартує 1400, ця вартує 2400. Можна навіть за 2 урвати з Аліка. Так що, ну, чуваки, вибирайте правильно. І ще поміж того, тут, щоб нажати одну кнопку, я так подумав, тут реально треба бути вірастюком, тому що тут такі важкі нажаття, що я не знаю, ти маєш дуже великі зусилля прикладати, щоб на цю кнопку нажати. В Аулі ж нажаття всього 37 грам. Зараз я загуглю, скільки в хаторівської моєї клавіатури були. 50 плюс-мінус 10 грам. В Аулі 37. Тобто тут буквально відсотків наскільки? Наскількись там відсотків, коротше, менше ось це от сила нажаття. І це інколи мені ще досі незвично, тому що я можу просто палець так покласти, знаєш, чисто на клавішу і нажати її, і не помітити, що я її нажав взагалі, тому що вона вже нажалася під силою просто того, що я палець на ній розслабив. На рахунок свічів, то вони тут коричневого кольору. Я не знаю, що це означає, я знаю, що таке лише червоні і сині свічі, але назви їх Leobog Greywood V3. Багато тут додати не можу, відгукливі, нажаття легке і відчутне, двічі не нажимає навіть при печатанні цього величезного сценарію. Ще один забавний прикол: в телемарті цій клавіатурі штучно понизили статус, тому що написали, що в неї тип підсвітки RGB. Де вони тут RGB побачили, я не знаю. Звичайно, RGB тут є, але ну це устаріла фігня. Я не думаю, що володарі цієї клавіатури будуть використовувати на ній цей помийний RGB, тому що тут є набагато красивіші кольори. В комплектації дають 12-місячну гарантію.
Скальпель.
I am a surgeon. Блять. Інструкцію по біндах, пластикову прозору коробку, яка мені сподобалась найбільше з цього всього комплекту. М'який пакет, до речі, другий в топі по вподобанню. І з такого легкого якась запасна кількість світчів. Це на випадок того, якщо якийсь свіч почне вимахуватися, як, наприклад, на цій клавіатурі, і його треба буде срочно поміняти, щоб не було приколів. Респект за таке, тому що не завжди ти знайдеш такі самі свічі, і ще викладати за них гроші за їхню доставку не завжди теж хочеться. Я вже казав з самого початку, що я брав цю клаву, опираючись на свої ігрові вподобання. І для гри в КС мені потрібно було щось адекватне, щоб дрочити клавіші АД. Відповідно, як я не міг не піти і не перевірити свій скіл, як він змінився з заміною клавіатури. Ну що, вирішив я запустити каточку на цій клавіатурі, і для того я, відповідно, зайшов на 10 рівні фейсі, то я зараз буду дивитися, наскільки ж ця клавіатура повпливала на мій скіл в грі. Guys, which keyboard do you use? Всім похуй на мене.
Bro, putting. Think. Mid. Short, second. Second mid, second mid.
Two mid more. Ну, я думаю, що видно поки що це, що стрейфи дуже приємно відчуваються. Бібі, давай, давай, оу-оу-оу.
Fish.
Чувака, стрейфи просто капець. Дивіться, який мене палець кривий, чуваки. <laughs> Це ж ще піпець, що це нахер? Що це з пальцем? Так, ми програли, треба брати дігл, робити еко.
Mid dead. Oh.
Єбать, там чувака рознесло.
Two banana. Mid. Highway.
Fuck, ну, в принципі, окей. Блін, що взагалі можна найкраще перевірити силу клавіатури? Я думаю, що в загальному це калаш по-любому і дігл. Дігл з калашем — це прям ідеальні, типу, штуки, щоб перевірити силу стрейфів клавіатури. Але, ну, повірте, стрейфи тут дуже приємні, тому що, ну, я би не брехав. Apps. Balcony one.
One left. Take up one, take one.
Still one apps, still one apps.
I check one.
Up.
Apps. Мінус 3 на десятці фейситу на аулі F75. Тільки так може ця клавіатура.
Because mid clear and apps clear.
Ramp.
One ramp.
Оце стрейф. Я йому в голову дав, ви чули цей звук? Under, under, under. I'm not peeking. Oh, fuck, one close. Стрейфи прям максимально точні ось такі, коли я роблю, типу.
Two banana. One apps.
Кнопки дуже легко нажимаються для стрейфів. Чувак, smoke іде, ні. Це погана тактика дуже. А ти взагалі на що пушиш? Не пуш! Ну, піздець. Я казав.
One is mid.
Тому для мене це не важливо. Ня! Фіолетовий, на тебе вся надія. Ти один тут, хто пікає хоча б нормально. Це 10 level фейса, нагадаю. Оце фіолетовий єдиний хоча б хто. Ні, я помилявся, я помилявся. Може, треба пробувати чувака якось зараз забрати. Я пробую зараз. О, він тут, він тут, він тут.
Fuck.
Сила стрейфів, чуваки, сила стрейфів, нагадую. You think they're gonna go A? No.
City and banana. Fuck, I'm
Курва. Ну, все на мені зараз тримається, якщо я зараз не виграю цей раунд, буде погано. Nice! Це не може бути, що вони проти мене можуть перестрейфити мене чи що. Ладно, це я так вимахуюся чисто, але реально, якщо чесно казати, то дуже-дуже приємний геймплей мені створюється. Думаю, це видно зразу, тому що прям максимально чисті всі стрейфи, всі муви, тобто немає ніяких зовнішніх, так скажем, впливів, які могли б мені помішати грати. Тобто дуже комфортно. Думаєте, я злаплю тут його? О, я обісрався щойно. Так, пістолетний раунд може якраз показати всю силу клавіатури, тому що тут стрейфи дуже важливі, дуже важливо зупинитися вчасно з пістолетом, тому що не зупинишся. А. Ну, коротше, да. Бля. Sorry, sorry. Нікого не бачу. Я думаю, в ямі зараз сидить один. Ніхрена. Тепер в ямі. Воу! <laughs> Nice, злетіли. There is one AK. Behind. Short. Short last. Просто злапали, чи без питань. Візьму скинчик красивий. Nice, ми просто його обміняли. А-ха-ха! Сила клавіатури, бля. Бля, ну. Що це таке? У мене на нампаді хіба лише була кнопка запису забінджена на зірочку, а решта все. Бля, sorry, sorry, sorry. Як не побив його? Хоч одного. Я clear, окей, go, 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 go. AWP here. Вилазьте, будь ласка. Все, не буде їх більше. Домовились. Окей. Я засейвив авік ще й. Класний kill на міді допоміг нам виграти цей раунд. Прямо супер.
Watch here, watch here. I want to smoke. Yeah.
Behind.
One more.
Plant for nothing. No plant for.
Good job, guys, good job. Круто, ми вже дійшли до додаткових раундів на цій клаві. Якби не вона, ну того кіла без дігла не було, і ми би не дійшли ніхіра.
Two molly in short time. Don't do.
Окей. Fuck. <laughs> Don't do molly, каже. Нікого. <laughs>
Nice.
Я грибу. Smoke не стіна, вовк не собака, кака макака. One should be short or pit. No, no one here, no one here. Go away. Go away, go away, go away.
Nice. Two, two B.
Ха! Роздовбав. Nice, ще один раунд залишився. Ні, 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 все, досить, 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 пікати не буду пікати більше. Ні, ні, ні. Я передумав.
Car.
Та серйозно, я говорю.
Close, close.
I have to smoke.
Go pull, go pull. Out.
Maybe I can.
Pushing city, pushing city, pushing city.
Yeah, I saw it. I watched it. I mean.
Сука.
You molly, molly, smoke drop.
Nice.
GG! Ось, чуваки, це дуже приємна штука. Дуже приємна штука гра на цій клаві в КС-ку. Мені сподобалося. Переходимо до наступної частини цього ролику. Після цієї гри я тобі ще по секрету розкажу про одну прикольну фічу в цій клавіатурі. Нажавши клавішу FN плюс B, ти можеш подивитися її заряд, якщо ти її використовуєш на безпроводі. Дрібниця, але я оцінив. Як ми бачимо, скіл виріс дуже сильно, і на 10 рівні Фейсіту я розносив всіх своїми стрейфами як справжній потужніч. Тепер глянемо на швидкість печатання.
Сука, пси, не гавкайте, блядь.
Непогано, але відчуття від печатання настільки приємні, що описати тобі словами я їх, бляха, не можу. Тут лише спробувати особисто. А може, це я так хіба після переходу з дивної бюджетної клавіатури, не знаю. Сподіваюсь, нічого важливого додати не забув, оскільки по девайсах я дуб-дубом, але все ж думаю, що цей огляд стане корисним для тебе, тому що, ну, хто ж ще перевіряє клавіатуру в катці на фейсіті на 2200 ело, як не я. Ще раз нагадую, вартість цієї клавіатури в районі 2000 гривень, якщо брати з Аліка. І на мою думку, це прекрасна, якісна клавіатура за свою вартість. Функції вона має вдосталь, без нічого лишнього, мінімалістичне оформлення, своєрідною красою, легкістю в користуванні і не сильно і обрізана вона. Тому що, ну, нампада тут немає, та і хер з ним, ти звикнеш до цього за 0 днів. Якби тут не було клавіш F, до речі, зверху, я би Думаю, не брав би цю клавіатуру, але оскільки вони тут є, то мені нічого не заважає. Чуваки, які сидять досі на повнорозмірних клавіатурах, без нампада жити легше, клавіатура займає менше місця на столі, так що це хороший вибір для всіх геймерів, я її рекомендую. AULA, ще раз нагадую, пошта в описі під цим відео. А тобі, друже, бажаю підписатися на наш телеграм-канал за посиланням в описі та приходити на стріми на цьому каналі, тому що кожну суботу та неділю в 19:00 ми просто крінжуємо з всякої різної комп'ютерної і некомп'ютерної фігні. Тому появляйся там, будь ласка. А щоб їх не пропускати, зайди на телеграм-канал за посиланням в описі, і там ти знайдеш всю актуальну інформацію і анонси про цього каналу. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі, але не прощаємось.